Всім привіт! Хочу показати агрегат, який я зібрав своїми руками. Це щіпоріз на два ножа, модуль, диск сам на 2 см, два ножа по 140, на 140. Таке от дишло, розкладной, съемный, відповідний нож з ресори. Мотор 16 кінських сил, стартер, все заводиться. Рубати я ще не пробував, нема часу. Но запускав, все працює, все нормально. Так що от така от штука вийшла. Дуже довго я збирав, но зібрав. Дуже довго. На два ремня. Шківи на профіль Б. В общем, от таке чудо у мене вийшло. В майбутньому я збираюся його продавати. Якщо кого цікавить, пишіть. Я ще не склав, правда, ціну. Нема знову ж опять же таки часу, але будемо домовлятися. Так що кого цікавить, звертайтесь. Пишіть в особисті, будемо балакати. Всім гарного дня, слава Україні!